Шановні, запрошую вас до розв'язання однієї нескладної лінгвістичної проблеми. Йдеться про тости, як їх правильно промовляти. Ось моя поетична версія. Як правильно казати слово «будьмо»? Ось, може, по-французькому «будьмо». Повітрячка набрати повні груди та уявити те, за що п'ємо. Бувають тости дуже поетичні, грузини, чув, у справі цій майстри. Навіщо ж стільки тексту? Непрактично. Хто змусив вас багато говорить? Козацький тост <clears throat> до доброї чарчини, щоб зранку не боліла голова, а зайвого ж не треба без причини. Отож бо й є слова, слова, слова. Бувають тости довгі, урочисті, бувають коротенькі і малі, як райдуга-веселонька барвисті, усякі тости кажуть на землі. Та ж є один найсправді блискавичний, короткий, наче постріл у борні. Ми «Будьмо» кажемо під келих лаконічно. Він саме цим сподобався мені. А яка ваша думка?